Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення вікон в приватному будинку. Швиденько будемо так пробіжимося по внутрішній частині із приміщення і потім вийдемо назовні подивитися, як виглядає колір антрацит, який є популярним для замовлення. Так, як ми бачимо, внутрішня сторона у нас вся повністю біла. Вікна замовили німецького виробника REHAU. По монтажу це у нас монтаж оптимальний, ми його називаємо. Мається на увазі продувка монтажної піни, встановлення із теплим підставочним профілем, закріплення на монтажні пластини, з вулиці загерметизували монтажну піну. В більшості це віконні конструкції стандартні, і один був проєм вихід на терасу, де ми встановили вхідні двері, посилені з чотирма петлями. Нижня частина має доборний профіль 100 мм, оскільки буде заливатися ще стяжка. Ось таким чином гарненько пройшлись герметиком по всій монтажній піні, яка з вулиці. Поріг ми маємо алюмінієвий 54 мм, виглядає ось так. Показуємо, що є додатковий контур ущільнення, невеличко можна його так назвати, поверх порогу алюмінієвого. І з вулиці ось так от покажемо віконні конструкції, котрі щойно показували зсередини. Абсолютно на всіх позиціях ми пройшлись, підрізали монтажну піну після її застивання і замазали все повністю герметиком. Герметик спеціальний це Стіс А, котрий використовується ззовні для фасаду, тобто він не боїться ультрафіолету, він не боїться вологи, при цьому дозволяє, так сказати, дихати монтажній піні. Теплий підставочний профіль, там де місце прилягання його, теж промазались повністю, щоб не було ніяких щілин і дощ з вулиці не потрапляв у монтажний шов.